Гороскоп на тридцять перше жовтня. Водолій. Сьогодні варто звернути увагу на дрібниці. Можливо, у колективі виникнуть несподівані зміни, тож важливо адаптуватися швидко. Відкритість до спілкування приверне до вас нових людей в сфері особистих стосунків. Дозвольте собі відпочинок від метушні дня, а фінансові питання залиште на пізніше. У стосунках підтримуйте легкість. Можливо, час здивувати партнера приємним сюрпризом. Риби. Рибам сьогодні краще зосередитися на творчих процесах і зайнятися саморозвитком. Ваша інтуїція підкаже найкращі рішення, особливо в фінансових питаннях. На роботі можливі зміни, але не бійтеся пробувати нові методи. Для покращення самопочуття дозвольте собі достатньо відпочинку та знайдіть час на прогулянку. У стосунках сьогодні слід більше слухати, ніж говорити, адже партнери потребують вашої підтримки. Овни. Сьогодні вам важливо тримати фокус на пріоритетах і не піддаватися на провокації. У робочих справах корисно буде відстояти свою точку зору, але при цьому проявляти тактовність. Фінанси можуть зажадати від вас додаткової уваги. Вечір підходить для спорту, а в особистих стосунках цінується щирість, поділіться своїми справжніми бажаннями з близькими. Тельці. Для тельців день обіцяє стабільність у багатьох аспектах. На роботі вам можуть довірити важливий проєкт, тож докладіть зусиль, щоб його реалізувати. Фінанси будуть на вашому боці, але уникайте імпульсивних покупок. Подбайте про відпочинок та здоровий сон, щоб уникнути втоми. У відносинах час для романтики та підтримки близьких. Близнюки, день принесе вам можливості для нових знайомств і корисного обміну досвідом. На роботі можуть виникнути цікаві проєкти, що потребують вашого інтелекту та винахідливості. Витрати на нові враження можуть бути виправдані, якщо не виходити за бюджет. Важливо підтримувати фізичну форму та водний баланс. Це сприятиме загальному самопочуттю. В особистих стосунках знайдіть час для гармонійного спілкування. Рак. Сьогодні ракам краще зосередитись на родинних справах або домашніх завданнях. На роботі можливі деякі зміни, але вони будуть сприятливими, якщо зосередитися на деталях. Фінансово день буде стабільним, однак варто планувати бюджет на майбутнє. Приділіть час здоров'ю та релаксації. У стосунках з близькими підтримуйте довіру і гармонію. Лев. Леви сьогодні можуть проявити себе на роботі, продемонструвавши лідерські якості та впевненість. Ваші рішення з фінансів сьогодні можуть принести довгоочікуваний результат. Здоров'я потребуватиме вашої уваги, тож не забувайте про активність та здоровий раціон. У стосунках надайте перевагу щирим розмовам, ваш партнер цінуватиме підтримку.
Діва. День сприятливий для самоорганізації. Це час, коли можна зробити великий крок вперед. Прислухайтесь до своїх відчуттів та інтуїції. Робота потребуватиме зосередженості, важливо проявити уважність до дрібниць. У фінансах сьогодні краще заощаджувати, ніж витрачати. Самопочуття буде в нормі, якщо ви будете дотримуватись здорового ритму. У стосунках знайдіть час для обговорення майбутніх планів з партнером. Терези. День буде сповнений спокою і натхнення. На роботі можливі нові ідеї, які допоможуть зберегти позитивний настрій у команді. Фінансові питання краще відкласти, якщо вони не вимагають негайного вирішення. Здоров'я вимагає уваги, можливо, варто зробити акцент на відпочинку. У стосунках знайдіть час для приємної розмови або спільного дозвілля. Скорпіон. Скорпіони сьогодні матимуть змогу проявити свої сильні сторони у професійній діяльності. Фінанси варто тримати під контролем, щоб уникнути зайвих витрат. Подбайте про здоров'я, можливо, варто приділити увагу фізичній активності. У стосунках з близькими дотримуйтеся терпимості й підтримки. Стрілець. Сьогоднішній день принесе вам нові враження та відкриття. З'являться перспективи для розвитку на роботі або в навчанні. Фінансові питання краще вирішувати обережно, уникаючи ризику. Здоров'я буде стабільним, якщо приділите час прогулянкам на свіжому повітрі. Тож на вечір варто планувати активний відпочинок. У стосунках гарний час для гармонії та приємних моментів з близькими. Козоріг. Сьогодні козорогам важливо зосередитись на особистих цілях та самовдосконаленні. У роботі виникнуть можливості для самовираження. Фінанси будуть стабільними, якщо не витрачатимете забагато на зайві речі. Здоров'я покращиться завдяки невеликим змінам у розпорядку дня. В стосунках з партнером важливо обговорити важливі питання, це зміцнить взаєморозуміння і довіру. Підпишись, щоб не пропустити свій гороскоп на завтра.